Та методика, яка була застосована колись з дев'яносто шостого по дев'яносто восьмий рік, і до якої ми можемо вже звернутися, маючи ці попередні уроки. Тобто до неї все-таки треба підготуватися, бо ці вправи, вони вимагають гнучкості, хоча для дітей це не є проблема. Діти є гнучкі, всі системи у них працюють, у дітей тільки єдина проблема із пониженим гемоглобіном. Зараз ви бачите поєднання вправ, які вимагають гнучкості хребта, і фактично з допомогою них хребет через короткий проміжок часу видовжується на від пів сантиметра до півтора чи двох сантиметрів. Відповідно, ті проблеми із сколіозом, які можуть виникати, втрачають можливість формуватися. Цієї методики в Білорусі не існувало. Тобто до дев'яносто восьмого року не було можливості досліджувати можливість виникнення такої методики. Це найскладніший елемент, тобто перейти з цієї вправи в цю можна тільки при умові, якщо лікоть буде згинатися. Тобто лікоть правої і лівої руки повинен бути зігнутий. Тільки тоді ми можемо безпечно перейти з однієї позиції в іншу. Зверніть увагу, як лікоть згинається, який плавний перехід. Ця методика виявилася самою ефективною і самою безпечною. Ну, я так, як мене просили ваші керівники, я скоротив ознайомлення з курсом, який раніше тривав сім тисяч триста годин в дев'яностому році.